Всім привіт! Мене звати Тарас, і я хочу вам показати саморобний причіп для велосипеда. Кріплення для колеса. Отак він кріпиться до велосипеда. Кут повороту направо трохи обмежений, а наліво добре все. Є. За допомогою пилки і шурупокрута це все діло дуже легко робиться. Невеличкий тест. Це все. Дякую за увагу.